Вітаю всіх! До вашої уваги представлений на відео сучасний мікропроцесорний універсальний імпульсний металодетектор Clone Pi-W. Він використовується для пошуку різних металів в ґрунті, пісках, стінах, густій траві. Так як має статичний режим пошуку, на нього можна ставити як звичайні котушки малих розмірів, так і глибинні до 2 метрів. Його глибинні характеристики варіюються від монет до 20 см і глибинні цілі від 60 см до 2 метрів, в залежності від величини об'єкта. Він у своїй комплектації має акумуляторну батарею, влаштовану в один блок, якої вистачає від 20 годин пошуку на одному заряді. Також він має первинний захист від зовнішніх чинників. Кнопка оснащена вологопилезахистом. Також на задній панелі ми бачимо захисну сітку для динаміка. Є заглушка для конектора зарядки. Також захист є для конектора котушки, йде в комплекті в залежності від того, яка котушка. Як він у нас працює? Вмикаємо пристрій. Також в своєму конструктиві він має такі регулятори, як кнопка збросу або запам'ятовує вибраний режим. Також є регулятор для сили звуку, є режим для виробника, є бар'єр. Це зменшення, збільшення чутливості металодетектора. Також на боковій панелі є індикатор розряду і процесу зарядки акумулятора. Також є система захисту самої плати управління під час зарядки. І ось нарешті пропоную такий металодетектор до продажу для ваших повсякденних завдань. Дякую за увагу, всім удачі!